На честь полеглого військовослужбовця Сергія Печеного з позивним «Матрос» на будинку, де він жив, відкривають меморіальну дошку. На ній портрет та відзнаки бійця. Сергій Печений був командиром першого відділення взводу снайперів першої окремої танкової сіверської бригади. На початку повномасштабного вторгнення брав участь в обороні Чернігова. третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року боєць загинув у контрснайперському наступі у Курській області Р Ф. У річницю загибелі його дружина Світлана Ніколаєнко ініціювала відкриття дошки пам'яті.
Будинок він новий, і кожен живе сам собі. Війна, ну, знаєте, когось тронула, а когось іще не затронула. І дехто по сусідству, ну, навіть не знав, що тут проживав такий-то військовий. Тут у нього було народження дитини, тут він, догля... коли міг приїхати у відпустки, тут він проходив, проводили ми з ним час.
Світлана Ніколаєнко каже, із розробленням та встановленням дошки фахівці їй допомогли безплатно, проте процедура погодження дошки була досить тривалою.
У дві тисячі чотирнадцятому році були меморіальні дошки, а от з періоду двадцять другого року жодної дошки в нас немає. І ти розумієш, що тобі треба шукати цей пакет документів, що це процедура дуже довга, тому що це засідання виконкому, це погодження депутатами, це розгляд документів, це, ці документи треба перевірити, чи вони достовірні, чи ні. І це такий, знаєте, шлях вимушо-, вимушення терпіння якогось.
Пам'ять про Сергія Печеного вшанували хвилиною мовчання.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Я дякую родині, яка сьогодні присутня тут, за те, що е, підтримала свого чоловіка, коли він починав е, і службу Збройних сил України, потім в двадцять другому році стояв на захисті населених пунктів Новоселівка і інших населених пунктів. Міг би сказати, там, я стомився, я хочу з дружиною побути, але він залишився е, на полі і захищав нашу країну.
Родичі та знайомі Сергія так згадують про нього.
Ну, він мені як був рідна дитина, дуже добрий був. У нас жалю за ним дуже-дуже багато.
Діти будуть проходити і знати, що це батько їх герой. Ми будемо ходити і бачити Сергія. Це дуже важко, але це необхідно.
Світлана Ніколаєнко говорить, хоче, аби такий спосіб вшанування пам'яті бійців став традицією.
І от сьогоднішнім цим моментом я показала, що треба об'єднуватись таким родинам, як от я.
Алла Бєдна, Олександра Мілашевська, Олексій Жирнов, Суспільне, Новини, Чернігів.